Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В Україні почнуть скоро діяти нові правила мобілізації. Що це за новина? Чому багато цієї інформації наразі в інтернеті? І давайте розбиратись з нею по суті. Хто про це повідомив і що в неї за зміст в цієї новини, я зараз вам розповім в цьому відео. Тому залишайтесь на каналі, хто підписаний, хто не підписаний, звісно, підпишіться. Є ще телеграм-канал, там коротенько по суті виходять всі ці новини. Ну і якщо потрібна правова допомога, записуйтесь за номером телефону, бачите на екрані. Тепер давайте розбиратися з цією новиною, тому що новина така, ну, звучить вона як гучна, і от зазначено, що в Україні офіційно змінюють правила мобілізації. В нас такий ресурс зазначив, як «Стіна». Потім от я побачив це на ресурсі Укрінформ, який заснований ще в нас в 1918 році. Ну, давайте читати, хто що мав на увазі такою новиною. Да? Запровадження принципу екстериторіальності дасть змогу громадянам не прив'язуватись до того ТЦК та СП, де їх вперше поставлено на облік. Він стосуватиметься також проходження військово-лікарської комісії. Тобто це зміст самої новини, принцип екстериторіальності ТЦК. Що таке екстериторіальність? Ви зареєстровані за місцем проживання в відповідному районі, у відповідному місці, у відповідному населеному пункті, і ви повинні перебувати на військовому обліку саме в цьому ТЦК, який прив'язаний до цього району. Якщо ви перемістились і знаходитесь наразі в іншому місці, але не перереєстрували місце реєстрації проживання і не зареєстрували тимчасове місце проживання, то ви перебуваєте, звісно, на обліку в тому ТЦК, якому і перебували. Що таке принцип екстериторіальності? В цьому випадку в нас зазначається, ну, зараз я почитаю там, хто і що зазначив з цього приводу. Одразу просто забігаючи трошки наперед, вам скажу, що це означає, що де б ви не були територіально, ви можете звернутися в будь-який ТЦК та СП, незалежно від того, де ви перебуваєте на обліку. У зв'язку з цим багато виникає наразі питань, тобто і штрафи ТЦК від інших ТЦК, і зупинення представниками інших ТЦК, і виписування повістки іншими ТЦК, не вашими, і обов'язок прибуття до іншого ТЦК, не вашого, якщо вас зупинили десь в іншій області. Дуже-дуже багато питань і вже дуже багато судових рішень, де було зазначено, що це неправильно, і те неправильно, і те незаконно, але наразі систематизація повинна бути унормована, тобто повинно бути записано це в законі. Якщо воно буде записано в законі або в постановах Кабміну, у нас постановами Кабміну врегульовано правила військового обліку, тоді буде все зрозуміло і все ясно. А тепер слухаємо, від кого це прозвучало і в якому контексті. Про це в телеефірі повідомила заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катерина Черногоренко, і Укрінформу передав це кореспондент. Звісно, всім вам відома ця людина, Катерина Черногоренко, яка презентувала Резерв Плюс і все, що пов'язано з цією платформою. І от в цьому напрямку, я так розумію, вона працює, щоб зробити якось цей принцип екстериторіальності. Тепер послухаємо, що вона сказала. Ми зараз проводимо важливу реформу екстериторіальності. Ми хочемо відв'язатись необхідність приходити саме в той ТЦК та СП, де людина стоїть на обліку. Ну, те, що я і казав, в принципі, зрозуміло, да? Як вона пояснює, йдеться про те, щоб забезпечити можливість людині, яка, наприклад, переїхала в інше місто, звернутися до найближчого центру комплектування. До речі, зверну одразу увагу, що тут не йдеться про перереєстрацію місця проживання, бо тоді, виявляється, у вас вже обов'язок зареєструватись в іншому ТЦК протягом 7 днів, одразу звертаю на це увагу. Так само планується застосувати принцип екстериторіальності до проходження ВЛК. Буквально до літа. Знову ж таки, вона пояснює, буквально до літа 2025 року ми відв'яжемося від конкретних військово-лікарських комісій і зможемо проходити медичний огляд в будь-якому закладі охорони здоров'я, який зручно. Це може бути і ЦПМСД, тобто звичайний заклад охорони здоров'я державної форми власності, і приватна клініка, ну про це раніше вже повідомлялось. Також, за її словами, ТЦК та СП працюють у єдиному державному реєстрі «Оберіг». Ну, всім відомий цей реєстр, єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, і в народі він називається «Оберіг». До речі, в вашому електронному військово-обліковому документі, хто собі сформував, подивіться, там також зазначено «Оберіг». Це інформація для тих, хто каже, де передбачено, що це «Оберіг». В постановах я цього не бачив, в законі також, а от в військово-обліковому документі електронному є така назва. Можете подивитись самі, може здивуєтесь. Тож втілити принцип екстериторіальності не становитиме проблем. Що стосується ТЦК, вже зробимо найближчим часом. Ми зараз говоримо про це з Генеральним штабом. Цю ідею підтримує Офіс Президента і Кабінет міністрів. Тобто це в сукупності ми розуміємо, що воно в принципі опрацьовується і Офісом Президента, і Кабміном, і Генштабом ЗСУ. Тому, скоріш за все, воно буде реалізовано. Яким чином буде реалізовано, звісно, побачимо, і я буду за цим слідкувати і всі новини повідомляти вам тут, на YouTube-каналі, і, звісно, на Telegram-каналі. Щодо ВЛК, сказала Черногоренко, це планується зробити трохи згодом, тому що хочемо дати ще більше гнучкості і прив'язати медичний огляд до будь-якого лікаря, який зручний людині. Це може бути терапевт, сімейний лікар або лікарі-спеціалісти, якщо потрібно. Ну, цікава інформація. Подивимося, як воно буде реалізовано, подивимось, мені цікаво. Також, на її думку, запроваджена в державі єдина електронна система охорони здоров'я дозволить забезпечити екстериторіальний принцип проходження ВЛК. І пряма мова. Електронна система охорони здоров'я може передавати до Міністерства оборони ті дані, які нам потрібні для того, щоб швидко внести ці зміни і вивантажити людині в резерв плюс ці дані, щоб вона бачила, що по ній є певні зміни в державних реєстрах. І ця видимість, ця прозорість у відносинах між військовозобов'язаним і державою дуже важлива, як вона зазначає. У контексті захищеності інформації заступниця міністра запевнила, що точка виходу людини відбувається через резерв плюс і захист там надійний.
Наша архітектура побудована таким чином, щоб не зберігати жодних даних військовозобов'язаних на серверній частині. Тобто людина звертається з запитом, який надсилається безпосередньо в захищений реєстр, повертається даними конкретно на її девайс, і жодних вразливостей для того, щоб здійснити перехоплення даних, ми не вбачаємо. Але ми все одно працюємо над тим, щоб постійно підвищувати рівень захисту наших систем, працюють над цим найкращі державні команди. З цього приводу все. Ну і звісно, щодо кібератаки, нагадаю, в контексті останнього того, що вона повідомила, була в нас кібератака 19 грудня 2024 року, і там, звісно, всі реєстри в нас були пошкоджені. Ну, наразі вони відновлюються і практично вже всі відновлені. Але ну, щодо пошкоджених реєстрів і в Резерв Плюс також в деяких частинах інформація була відсутня, в деяких моментах вона там була некоректна, тому от люди зараз звертаються і напряму до ТЦК, і до мене за правовою допомогою, щоб виправити цю інформацію. Враховувати це також. Ну що ж, подивимося, як воно буде реалізовано. Якщо буде реалізовано принцип екстериторіальності ТЦК, в деяких аспектах це, звісно, буде позитивно, тому що ну, у нас є такі проблеми у людей, коли людині потрібно їхати, там вона працює в одному місці, зареєстрована в іншому місці, зареєструвати місце проживання в тому місці, де працює, немає можливості, і тому для правовідносин з ТЦК їй потрібно їхати там через пів країни, щоб там вирішити якесь питання. Якщо цей принцип екстериторіальності буде задіяний, то людина зможе вирішувати питання безпосередньо в тому ТЦК, який найближчий до неї. Ну і, звісно, там залишається ще інше питання щодо проходження і направлення ВЛК і щодо штрафів. Подивимось, воно буде прописано в нормативі. Я зроблю детальний огляд на цей норматив і опублікую на своєму каналі, коли він з'явиться. Тому підписуйтесь на канал, не забувайте про це. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.